Дональд Трамп назвав винного у війні в Україні, і це не Путін. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп знову прокоментував початок війни в Україні.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вкотре публічно поклав відповідальність за початок повномасштабної російсько-української війни на колишнього президента Джо Байдена. Він заявив, що адміністрація Байдена нібито підштовхувала Росію до агресії, а прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан підтримав цю думку. Про це Трамп сказав під час зустрічі з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, спілкуючись із журналістами. Президент Сполучених Штатів висловив свою позицію щодо причин конфлікту. Байден насправді підштовхував до цієї війни, розумієте? Ніхто не вірить, але це просто так сталося. А тепер погляньте, що сталося. Погляньте, що сталося з Україною. Це значно менша країна, багато людей загинули. І Росія, ця війна теж їм не дуже допомогла. Вони втратили величезну кількість солдатів і людей, заявив Трамп. Думку президента Сполучених Штатів підтримав його союзник, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він заявив, що немає жодних сумнівів, що якби Трамп був президентом США, війни не було б, цілком погодившись зі звинуваченнями американського лідера на адресу Байдена. Нагадаємо, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан під час зустрічі з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом у Білому домі змушений був визнати, що дива трапляються, і Україна може перемогти у цій війні з Росією. А перед зустріччю з президентом Сполучених Штатів угорський прем'єр Віктор Орбан заявив, що не надає підтримку російському диктатору Володимиру Путіну, але Будапешт нічим не зобов'язаний Україні. Я повинен відкинути припущення, що Угорщина чимось зобов'язана Україні. Україна не захищає Угорщину ні від кого і ні від чого. Ми не просили про це і ніколи не будемо просити. Безпека Угорщини гарантується нашими національними оборонними можливостями і НАТО, членом якого, на щастя, Україна не є, зухвало написав Орбан. Крім того, угорський прем'єр вкотре висловився про вступ України до ЄС. Орбан вкотре цинічно заявив, мовляв, це принесе війну до Європи і забере гроші угорців На користь України.